У студії Люба Яворська з новинами четверга 14 серпня. Вітаю! На початку, чим став цей день визначним у світовій та українській історії, коротко. Цього дня 1775 року за велінням Катерини II ліквідовано Запорізьку Січ. У 1914 році у Львові створено Головну українську раду. 1920 року в Антверпені відбулась урочиста церемонія відкриття сьомих Олімпійських ігор. 1930 року Раднарком СРСР ухвалив декрет про обов'язкову семирічну освіту. 1947-го в результаті розділу Індії утворено Індію та Пакистан. 14 серпня 1867 року народився Джон Голсуорсі, англійський письменник, нобелівський лауреат. За православним календарем сьогодні початок Успенського посту, Медовий Спас або ж Маковея. Детальніше про сьогоднішнє свято розповість Марта Стадник.
Вранці усі віруючі стрияни у руках із гарними букетами із зілля попрямували до церкви. Саме сьогодні, 14 серпня, за новим стилем у народі святкують свято Маковія, яке у церковному календарі називається Днем семи мучеників Маковеїв. У цей день святять воду, квіти та мак. Також сьогодні розпочинається Спасівка, піст, який триває 2 тижні. У народі Маковія називають святом першого Спаса, медовий спас другий і останній не менш величний яблучний спас, який святкують 19 серпня. Букет, який кожен сьогодні приніс до церкви на освячення, називається маковійчик або маковейка. Він може складатися із різних квітів та зілля. Обов'язково мусить бути мак, чортополох. Подекуди ця традиція із Полісся додають моркву, кукурудзу, горох, квасолю та кріп. Що знають про цю традицію стрияни?
Мак, зілля, страхополоху, полин, ну, всякі м'яту, всякі зілля освячують від хворіб, від страху, від всякого нечистю. І все. В домі, так, з року в рік. А як людина помирає, її дають в подушку. Все.
Також до сих пір у деяких українських родинах зберігся сакральний статус маку. У селі ним обсипають корів та господу від усього лихого, а в місті маком посипають біля порогу квартири, де народилася дитина, щоб її не наврочила якась людина, що прийде провідати породіллю. Марта Стадник, Оксана Стасів для Стрийських новин.
Учора зі Львова на Стрийщину прибув автопоїзд із гуманітарним вантажем від обласного товариства Червоного Хреста. Він призначений потерпілим від повені. Зустрічала червонохресну допомогу Світлана Кренців.
Допомога постраждалим від нещодавньої повені продовжує надходити. Вчора завдяки організації Червоного Хреста деякі села Стрийщини отримали гуманітарну допомогу в загальній вазі 9 тонн. Це вже друга така допомога. Першу постраждали отримали 2 тижні тому у вигляді солодощів і миючих засобів.
Я особисто була в Зарічному, я бачила будинки, які на метр півтора залило водою. Тобто після різних повеней треба все помити, почистити, продезінфікувати, і тоді тими речами можна користуватися. Тобто є найнеобхідніші речі, треба випрати, помитися, почиститись, і тоді можна кудись заходити до хати. І тому вирішили в першу чергу надати миючі засоби, а тоді вже буде щось інше поступати по мірі можливостей.
Вантажівку з миючими засобами по-дорожньому розгружали місцеві добровольці. Допомагав навіть сільський голова. Звідси допомогу нададуть Зарічному та Ланам Соколівським. А далі вантаж доставлять у села Воля Задеревацька, Задеревач, Долішнє, Горішня, Верхня і Нижня Луковиця. До цієї доброчинної акції долучилось також декілька організацій.
Я б не змогла, звичайно, такої акції великої організувати, якби не було дуже великої підтримки зі сторони Стрийської райдержадміністрації, особливо в голові першого заступника Михайла Вишньовського. Підключився до цієї акції управління праці і соціального захисту Стрийського району, підключився центр по обслуговуванню одиноких громадян, які знаходяться в селі Мертюки. Ну і, звичайно, всі люди, які зацікавлені допомогти, підтримати наших громадян.
Наступною допомогою постраждалим будуть речі та продукти. Тільки все це люди отримують тоді, коли буде транспорт та охочі допомогти у цій клопіткій справі.
На річках області рівень води в межах норми. Відновлено роботи очисних споруд СМТ Дашава. Відремонтовано автомобільні дороги Київ-Чоп на підході до моста через річку Свіча між селами Подорожнє, Зарічне, Лисовичі, Великі Дідушичі. За результатами аналізів, здійснених лабораторією Держекоінспекції, в області виявлено забруднення річки Дністер амонієм сольовим, фосфатами і залізом. Зафіксовано також перевищення заліза загального майже вдвічі у річці Stryi. Учора в Грузії приземлився другий літак з українською гуманітарною допомогою для цивільного населення, яке постраждало внаслідок загострення конфлікту в Південній Осетії, повідомила прес-служба глави держави. На борту літака 28 тонн вантажу медикаментів та медичного обладнання на суму близько 11 мільйонів гривень. Зокрема, обладнання для відділень анестезіології, реанімації та інтенсивної терапії, реанімаційно-хірургічні монітори, апарати штучної вентиляції легень та інше. Також у гуманітарному вантажі антибіотики, перев'язувальний та шовний матеріал, інфузійні розчини для роботи хірургічних, травматологічних відділень і бригад невідкладної допомоги.
Українські елеватори вже заповнені. Загальний обсяг потужностей в Україні розрахований на зберігання 30 мільйонів тонн зерна. Цього ж року врожай прогнозується на рівні 43 мільйонів тонн проти 29 мільйонів у минулому році. Тому виробники знижують вартість зерна. Дивно, але на вартості хліба це наразі ніяк не відображається. На Львівщині працівниками Державної служби боротьби з економічною злочинністю викрито посадовця місцевого товариства з обмеженою відповідальністю, який самовільно зайняв земельну ділянку, розташовану під автомобільним мостом через річку Дністер, незаконно побудував на ній заправку та адміністративні будівлі. Як повідомила прес-служба МВС України, його дії сприяли підвищенню рівня води у Дністрі і призвели до підтоплення житлових будинків мешканців Самбірського району. Слідчим відділом Самбірського міськрайвідділу внутрішніх справ порушено кримінальну справу. Правоохоронці затримали у Львові громадянина Республіки Польща, який експортував до себе на батьківщину українських дівчат, щоб змусити їх займатися проституцією, повідомляє Центр громадських зв'язків МВС України в області. На приміському вокзалі чоловік знайомився з дівчиною, дізнавався про її матеріальний стан. Якщо жінка потребувала грошей, то пропонував їй в Польщі роботу на кшталт швачки або посудомийки. Коли дівчата погоджувалися, перевозив їх до Польщі, де в молодих українок забирали документи. Наразі правоохоронці знайшли вже 4 дівчини, що постраждали від дій цього зловмисника. Апеляційний суд Волинської області оголосив обвинувальний вирок у справі колишнього голови Ковельської райдержадміністрації – 5 років позбавлення волі та конфіскація чверті його майна. Також суддя заборонив йому 2 роки займати посади у державних органах. Нагадаємо, посадовця було затримано 25 березня в селі неподалік Ковеля під час отримання хабара у 10 тисяч доларів США. Він вимагав гроші за виділення 2 гектарів землі для ведення особистого селянського господарства та частину площі для індивідуального будівництва в місцевому житловому масиві. Увага, розшук! Городоцьке відділення міліції розшукує Романа Руслановича Романа, 2001 року народження, жителя міста Городка, що проживає на вулиці Коцюбинського, 97. Хлопчик ще 28 листопада 2007 року вийшов з дому і до сьогодні не повернувся. Його прикмети – зріст 90-100 см, на вигляд 6 років, волосся світло-русяве, стрижка коротка, з хвостиком, очі карі, губи тонкі, обличчя овальне. Був одягнений у синю шапочку на защіпку під шию, сині балонові штани, синю джинсову куртку, чорні черевики. Кому щось відомо про зниклого хлопчика, просимо повідомити за телефонами 278 21 00 02 897 219 18 88.
І як нам щойно стало відомо, перед 13-ю годиною на трасі Стрий-Львів у селі Добряни трапилась жахлива автокатастрофа. Є жертви. З подробицями з місця події Василь Алєксєєв.
Ще о 15-й годині тут працювали слідчі працівники ДАІ, експерти з району і головного управління МВС України у Львівській області. Залізні учасники трагедії лишалися на місці жахливої події. Про жах свідчили численні плями крові та рештки загиблих, трупи яких буквально за півгодини до нашого приїзду відправили в морг. За словами водія КАМАЗу із більш як 32-річним стажем мешканця Жовківського району Степана Змия, він віз бруківку з Мілятович Пустомитівського району до Пергінської Івано-Франківської області, де за 500-800 метрів від поста ДАІ в Добрянах з-за фури з автомобілями вирвалася четвірка на обгін і через суцільну заборону для обгонів смугу виїхала назустріч. Як не маневрував водій КАМАЗу, але лобового удару уникнути не вдалося. Про силу удару говорить вже той факт, що передній міст КАМАЗу вибито повністю. Від такого удару свідчить водій з Чехії, що перевозив автомобіль Івеко, Петр Златоглавий, який за кермом теж не мало 18 років, четвірку кинуло під нього. Сліди кривавого зіткнення видно на передній фарі і колесах неозброєним оком. Як би там не було, але це ДТП забрало життя трьох чоловіків. Хто вони, наразі невідомо. Жодних документів, за словами правоохоронців, ні в машині, ні при них не виявлено. Проте, за деякими неофіційними даними, загиблим водієм був стриянин, який працював таксистом. Слідство тим часом триває.
Близько 12-ї години на автодорозі Київ-Чоп, 609 кілометр дороги, водій автомобіля ВАЗ-2104 зіткнувся з автомобілем КАМАЗ. Значить, водій автомобіля ВАЗ-2104 виїхав на зустрічну смугу руху, обганяючи автовоз, де відбулося зіткнення. Загинув водій автомобіля і двоє пасажирів, які були в автомобілі.
Хто і що, скільки років йому?
Наразі особи не встановлені, особи загиблих осіб встановлюються, проводяться заміри, складається схема. Винуватий в даній дорожньо-транспортній пригоді буде встановлений після проведення всіх відповідних експертиз.
І про погоду на п'ятницю. За даними метеопрогнозу, на Стрийщині очікують мінливу хмарність, без суттєвих опадів. Атмосферний тиск 732 мм ртутного стовпчика, вологість 45%. Температура вночі 19-22, вдень 30-33 градуси тепла. І це все на сьогодні. Побачимось завтра, як завжди, у цій же порі. На все добре.